Давай всім власне. Готуйся. Готуйся. І правильно сходини наші новацька вранішньою молитвою про сині дзвіночки. Так, давай. Сині дзвіночки молитву дзвонять, зложим молитві щиро долоні. Ніч проминула, і сонце світить, вислухай, мати, що просять діти.
Майнула, і сонце світить, мати, що посидіти.
Ніч проминула, і сонце світить, вислухай, мати, що просять діти.
Ніч промайнула, і сонце світить, вислухай, мати, що просять діти.
Нехай цей вітер, що в хмарі лине, принесе запах квіток країни. Нехай ця днина додасть нам сили, щоб ми країну завжди любили. Нехай ця днина додасть нам сили, щоб ми країну завжди любили. Тепер наша пісня новацька, називається вона пісня «Жовті дзьоби», бо новаки у мене, вони носять жовті хустини, у вас будуть малинові, у вас буде свій гімн, ви вивчите Гей Скобе. У нас <coughs> ну, колись ви вивчите на наступних сходинах, ми відкриваємо піснею новацькою.
О, ми знаємо.
У нас вона називається «Гімн жовтодзьобів». Пам'ятаєте, дівчата? Ми діти України, ми юні, мов квітки, маленькі жовтодзьоби, пластові новаки. Як виростем великі, хоробрі вояки, голосніше стоїм Україну від вражої руки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Ми любим рідні хати, широкі степи гай, від Сяну до Кубані лежить наш рідний край. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Оце так відкривається новацькі сходини. У вас буде свій обряд. Ви ще зі своїми виховниками навчитеся цьому всьому і будете співати «Гей Скобе», як ми відкривали на КВДЧ, і, ну, в общем, такі є штуки. І тепер я думаю, що вам щось розкажуть цікаве ще ваші виховники.
Ну, ми розкажемо. Мабуть, є така пропозиція.
Спочатку зустріти весну, потім
Так. Потім погратися, так?
погратися, потім
<laughs> Порадіти, що у нас є весна. А потім казацькі розваги собі зробити, сальця піджарити, так?
їсти сало і слухати. Так.
І тоді ми будемо щось розказувати. Так, тоді є в мене питання.
Ну, я знаю, як там зустрічають весну десь на цьому. Та ні, не на заході. <laughs> На сході якраз. Знаєш, вони там збираються, з лопат ці млинці їдять, б'ються, понапиваються. А як зустрічають на Україні? Хто знає? В Україні.
Да.
Так, без лопат. Це перше. Це да, лопат нема, свиней нема тут. Свиней ми їмо. А що, пісні співають чи ні? Як ви вважаєте? А хто знає українські пісні?
Смотри, не только я.
А які? Тоді дивіться, що у нас є. У нас є тут десь однакова кількість,
13.
приблизно однакова кількість дівчат і приблизно така ж кількість хлопців. Так?
Так.
Давайте ми...
Розділимося на команди.
Буде у нас дві команди. Команда дівчат, команда хлопців. Є таке? Згодні?
Так.
І тоді Альона, який у нас зараз конкурс?
Ні, я
Флеш.
Перший конкурс у нас, який буде, це яка з команд знає більше українських пісень. Спочатку ми хотіли народних, але потім ми подумали, вирішили будь-яких пісень українською мовою.
Аналітика. Є аналітики?
Що час? Я теж вмію, але вже
Да.
О, я знаю.
Ну що, Діана, ти тільки що сказала, що знаєш пісні якісь.
Так, все, дівчата, давайте.
А які ти знаєш?
Кажи, я буду підспівувати. Так, команда дівчат розпочинає.
Стоп, стоп, які пісні?
Українську.
Ну яку, кажи.
А ми зараз підемо.
Ну, кажи. Давай думай бігом.
Тримай. Що не потрібно.
Що ми будемо робити?
Я знаю, все, я розпочинаю. Ой, у полі два дубки, ой, у полі два дубки.
Ага, ти підказуєш, так нечесно.
Чого? Я розпочинаю.
Ну а що це таке? Так, давайте тоді так.
Дівчата 1-0, хлопці.
Хлопці до хлопців, дівчата до дівчат.
Давайте.
Так буде вже гарніше нам.
Так, пішли, я так думаю.
Пішли. Альона, я розумію, що ти готувалась, ти знала, що у нас буде так.
Ну, все, дівчата перші 1-0 нашу користь. Тепер хлопці.
Ні-ні-ні, я не чув вашої пісні, а ну-ка ще раз.
Все ще. Ой, у полі два дубки, ой, у полі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та взялися до купи. 1-0, дівчата.
Так, а тепер, будь ласка, нас навчити. Давайте разом, ні?
Давайте.
Хлопці почули, як вони співали?
3, 4.
Ні, не чули.
Денис, флешмоб.
Чули.
Ой, на горі два.
Горі два дубки, ой на горі два дубки, ой на горі два дубки, два дубки. Ой, я вас не чую, хлопці. І дівчата такі. Що так? Гаразд, хлопці.
Хлопці,
О, ти диви, як вони розпі.
вітер дуба хитає, хитає,
Ну, хлопці.
Горіла шина.
О, клас! Горіла сосна, палала,
І на дівчина.
і настояла. Хлопці, я вас не дожену і не чую, якщо є така пісня. Давайте ж заспіваємо, а то буде 1-1 у нас.
Я думаю, дівчата заслуговують на лілею. Одну.
Так ми ще не заспівали свою.
Так ми то заспівали.
Гаразд.
Давай, 1-0.
1-0.
Наша черга.
Вони чекають. Ні, вони чекають від нас, що ми теж заспіваємо.
А.
Ага.
Українською мовою, будь-яку пісню.
Ну давайте горіла шина, як хто знає. Як там стояв сучий син, а?
Так, вспомним.
На. Альонка.
Та чу, я не знаю цю пісню.
1-0.
Яку?
Ви знаєте.
Оцю.
Так, давай зараз будемо вчити.
Я вам підскажу, гімн теж
Тихо.
Привет, Макс.
українською.
С праздничком вас.
Вас також. Дівчата, ви з нами? Горіла шина, палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла.
Настояла. Настояла.
Далі.
<laughs> О!
Вже потрібно дівчата для вас, щоб ви також приєднувалися
О!
Все, наша черга.
червону.
А чого ви з нами не співали?
Ми вчили з дівчатами традицію.
Українську традицію. Я виходжу вперед, щоб ви побачили, яка у нас дуже велика і дружна команда.
Давайте.
Ми дуже різні.
Ой, клас! Калина. Так, дівчата, ви знаєте, що ви Надянка, ти співаєш чи ні?
Да.
Ні, не співай, куди ви?
Хочеш отаку наліпочку собі?
А що це таке?
А що ти так можеш собі зробити? Ні? Да?
Да.
Співай.
Калини.
Давай, комарики, дзюбрики. До речі, а що це я, старий дід, тягаю такі...
Боже, ти як завжди, мені молодому, да?
Да, так багато енергії зайвої.
Знову ми?
Так, комарики зюбрики, да, були?
А ну, Владос, ти поправ там ззаді натяни.
Кому? Кому ми повісимо це?
Мені. Давайте девочки повісимо. Ти повісиш? Дивись.
Давайте дівчатам повісимо.
Да-да-да.
О, Не збив мене.
Ось, тут дивись, воно.
А не там посиди.
Дивись, тримає.
Хлопці, ми навіть цю шину не заспівали.
Я тобі.
Зараз 2-0 буде.
Вже 2-0.
Давайте як ото ти ж мене підманула, чи що.
О,
Неси Галя. Так, це вам.
Та ми...
На.
Чи що, ти мене підманула, чи несе Галя воду?
Так не Галя.
Гаразд. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється.
Коромисло.
А за... Дівчатка, дівчатка,
Іванко.
Ой, я
як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша.
Ага, хорош.
Діана, кеди! Я не вірю, я не вірю своїм очам.
Хтось писав, що треба кеди.
Один.
Ну да, так я написав, що пакетики целофанові потрібні. Ну що, кому наліпочку дамо за Галю?
О, мені.
Тобі?
О, да, дивись.
Ну давай.
Ліпи на лоба.
Щось на лобо, десь.
А тут наклеїться.
Що?
Ну тут наклеїться.
Да, там десь з того боку. Дівчатка, я не чую. Серце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами. Ти для мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Так, а що так тихо?
Я громче всіх. Я думаю, їй стоїть дати лілею.
Да.
Діанці.
А там вже є, мабуть, ні?
Ні, немає.
Нема. Тому що вона громче всіх, ніхто не проти. Ти то коза? Ти бачиш, сонце світить.
Діана. Отак от, хлоп собі лілейку.
Ага.
Альонка, може правда будемо зразу вилучати тоді?
Людей?
Ну да.
Прям да?
Діана, як ти так в кедах пішла?
Я ж вона так ползими ходила.
Так, ні, так ти ж в однострої збиралась. Чо?
Збиралася, а потім вирішила.
І... Ну ти чудик.
Ти, Альона, ти зніми оцю <laughs> жертовність.
Сейчас, ну ми сфоткаємо. Ми не будемо ще, ми це сфоткаємо.
Селфі на фоні Діани, да?
Два.
В кедах. А, так два в кедах.
Два, ти бачиш?
Що?
Та ти що?
Создане люди.
Так, хто виграв, дівчата?
Дівчата,
Ми?
Ну,
конечно.
Та куди подать?
поки що Денис з Діана виграли. Ти бачиш, що вони пройшли сьогодні?
Так это ми співали, нам хлопцям ще надо. А дівчата там не співають.
Чи як ми співали?
Що ми?
Тоже плюсок, все.
Ми ж тільки що червону руту вони співали.
Ми червону руту співали, понял?
Ну, а ми з вами співали, ви з нами не співаєте, значить нам теж.
А ви що потім?
2-2. Що ви мене всі б'єте?
Та ти даже приклеїти не можеш.
Іди, воно відклеюється там.
У мене не клеїть. Ой.
Так. А хто знає пісню таку гарна-гарна, Гей, соколи?
Гей.
Яка?
Гей, соколи.
А що там далі?
Одну фразу, да, тільки.
Ой, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий. Ні? Ага, зрозумів. Блін, хлопці.
Буду вчити, нам нужен час.
Потягнути. Нічого. Дивіться.
Що?
70 літрів.
То отут.
Перевірено.
Все.
Ні, та ні.
Даш? У мене такий
О, голова.
<laughs>
самий, я з таким самим в Київ їду. Я як його як оділа, я не сняла.
Капець, класно.
Надо ще трошки.
Ти застібни і підтягуй. Отак от, хоп, тепер.
Моє это.
Ну і правильно, не знаю.
Так, а що ми стормозили?
Ні.
Що не виходить у нас? Що ми не йдемо?
Ми ось вішаємо рюкзак 70-літровий.
Кажу, ти
Я так хорошо став.
Альона каже, ти сюди влізеш, бац, сюди кілограм сала не влазить.
Що? Ну Деня, ну що це було?
Що, 2-1.
Ну я обіжусь на тебе.
Так немає, бачиш?
Я з тобою балакати вообще не буду.
Ти не розумієш, квіти маєш дарити дівчині, дарити Отак.
Ну да.
<laughs> Це логічно.
Які пісні ще? Ну давай ти ж мене підманулу.
Це ваша черга.
О, ти всі знаєш.
Да?
Давай.
Хлопці, чи ні?
Давай. Да.
У нас в коледжі співали українську.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Не.
Ти казала, у суботу підем разом на сходини.
У суботу підемо разом на роботу.
<laughs> Да, Альона?
Вони всі підманули.
Дівчат, 10 дівчат зі своїми подружками підманули, підвели.
5 хлопців.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Є! Так. Лілейку даємо, так давай же ж йому. Він це...
Ти теряєш, да?
Є.
Де твоя лілея?
О, дівчатам вже дарить на.
Роздарив, роздарив дівчатам. А тепер каже, дай ще.
Я потім ще.
А що там у нас ззаді? Співають чи ні? Чи обособилося?
О, Кристина Соловій, тримай мене міцно.
Не, отклею.
Ми там проведемо.
Ну давай.
Альонка.
Тебе не можу спати, і мій
Ой, брехня.
А я не чую.
сади.
Я буду пісню співати.
Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу,
Одну так.
Не покажеш, ви не так.
тобі всі розкажу, на стіни святи. Тримай мене міцно своєю рукою, та силу тримай мене.
Мене зуба. Ну, коротше, наша перемога. Тепер вам
Коротше, ми ще не заспівали, да? А ви вже перемогли.
Це дуже романтична пісня і співають пісню.
Ми навіть і не почули, що ви там співали.
Я не кричать.
А ви співали вообще?
Ну да, щось там прошепотіли собі.
Взагалі-то, ну що ти співали? Це був подих серця.
А хто там пам'ятає така пісня? Купила мама мені коня, а задньої ноги у нього нема.
А я
А що замість ноги? Про це вже нікого <laughs> не дізнається ніхто. Знаєте таку пісню? Купила мама коника, а коник без ноги. Яка цікава іграшка.
Іграшка.
Ге-ге-ге-ге. Ну, ми заслуговуємо на лілейку. Альона, що ваш суд там? Да?
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама, одна любов на все життя, одна любов за життя, Україна понад світ.